Всім вітання! У нас на каналі гарних перевірених свіжопригнаних автомобілів з Німеччини від власників з малими пробігами та класними комплектаціями. З вами Женя, і сьогодні в нас на огляді топ-продаж у нас на каналі ваш улюблений Volkswagen Golf Plus один і шість M P I дві тисячі шостого року випуска. Автомобіль не битий, не фарбований, без корозії, від першого єдиного власника на дуже достойній комплектації Tour, на шикарних шістнадцятих титанах, зимовій резині, залишок вісімдесят п'ять дев'яносто відсотків двадцять другого року. Автомобіль дуже збережений по кузову, наголошую. Пройдусь не спіша зовнішній вигляд. Автомобіль без дефектів. Титани дуже доповнюють під колір даного автомобіля. Автомобіль з парктроніками, на кліматі, повний електропакет, все скло рідне, ніяких технічних візуальних зауважень, пошкоджень, коциків, царапін, м'ятин автомобіль не має. Корозія в слабких місцях абсолютно відсутня. Хто знає, де корозія, от вам показав зблизька. Тут немає. Бережна експлуатація. Тут навіть бампер в рідній фарбі, да. Є маленька коцик, його не видно особо. А так, автомобіль взагалі без технічних чи візуальних зауважень. Свіжопригнаний, розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Ви будете першим власником в Україні. І так, чому люблять Volkswagen Golf Plus один і шість M P I, і ми їх так багато приганяємо? Автомобіль дуже практичний, гарний кліренс, зручна посадка, один і шість M P I мотори недорогі в обслуговуванні, ставиться газ, і даний автомобіль універсальний для будь-яких задач та для будь-яких поколінь вікової групи. Автомобіль дуже зручна посадка для метр вісімдесят, метр дев'яносто, як для першого, так і для другого ряду сидінь. Автомобіль має, е, правильні, компактні візуально норми, дуже зручна парковка. Ці автомобілі купляють як і сім'ї, так як вони в салоні дуже просторі, зручно з дітьми, так і авт-, люди, які тільки здали на права, так як автомобіль має дуже гарну обзорність, зручність посадки, огляд для першого автомобіля – це ідеальніший варіант. Люди старшого віку так само полюбляють дані автомобілі через його практичність у використанні. Гарне авто. От з дисками цими прям дуже гарне авто, якось вони доповнюють даний автомобіль. Автомобіль чистий дві тисячі шостий рік. Розглянемо детально стан кузова, стан роботи двигуна, сервісну історію та підведемо підсумки сьогоднішнього дуже гарного огляду автомобіля. Перевірка стану лакофарбового покриття професійним толщинометром Profiline. Автомобіль без Д Т П, без корозії, без пошкоджень. Все скло рідне, відмітка Volkswagen. По певним заявникам бажанням показую зблизька. Капот взагалі без пошкоджень, царапін, м'ятін, без висічень. Пробіг даного автомобіля повністю підтверджений сто сорок п'ять тисяч кілометрів.
Ми розглянемо далі дуже багато документів по пробігу. Хто слідкує за нашим каналом, той знає, з якими малими пробігами нам вдається знайти автомобілі в Німеччині. І це реальність. Питання в ціні, так як і в Україні, гарне авто з малим пробігом коштує трошки дорожче, ніж авто з більшим пробігом. І так, разом з вами ми детально оглянули стан кузова Volkswagen Golf Plus один і шість ем пе і дві тисячі шостого року випуска. Приємній дуже комплектації, автомобіль без Д Т П, в рідній фарбі, без корозії. Ефектний автомобіль, мені дуже подобається. Так, розглянемо е, салон, комплектацію та роботу двигуна даного авто. І так, в салоні у нас повний електропакет, фіксатори справні, ніяких пошкоджень явних по пластику немає. Всі, всі відмітки по обслуговуванню, по кузову, він код відкритий, кому потрібно для будь-яких перевірок. Зверніть увагу, пройоми чистенькі, без корозії, жоден болтик навісного обладнання по автомобілю не крутився. Автомобіль використовувався на короткій відстані. Коврики гольф, оригінальні заводські, збереглися. Зверніть увагу, на які мають бути педалі з таким пробігом. Противотуманки, шкіряне кермо, кермо не фарбоване, не відновлене, в оригінальному заводському стані, заводські прошивки, на клімат-контролі. Потолок чистенький, не пропаляний, не провисший, ніяких зауважень немає. Дуже чисте домашнє збережене авто, сидіння не просижені, не провалені. Чому можна знайти в Німеччині автомобіль з малим пробігом бензиновий? Дизельний знайти дуже важко, а бензиновий можна, так як бензинові автомобілі не купляють німці на далекій відстані, якщо їм потрібно їздити. Зазвичай німці мають декілька автомобілів в сім'ї для різних цілей, для путешествій, мандрів або для короткого використання по місту, робота, школа, магазин. Задній ряд сидінь так само ущільнювачі всі на місці, карти не провищі, по пластику взагалі немає ніяких зауважень, рідкість. Дуже практичний салон, сидіння складаються, місця тут вдосталь. Щоб ви розуміли, людина метр дев'яносто на задній ряд сидінь сідає взагалі без зауважень. Я метр вісімдесят сидів е, спереду, мені зручно, от стільки місця залишається. Дуже от для дитячого крісла, дуже зручно, практично, об'ємний салон, приємний дуже. Пластик весь на місці, нічого не виломано. Оригінальні заводські коврики збережені, не затерті, це теж показник. Корозія навколо номерного знака відсутня. На ляді так же само, весь пластик на місці, царапін ніде немає. Жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Ну, це автомобіль в тому стані, в якому ви звикли в нас бачити на каналі. Зараз я не бачу смисла комусь приганяти погане авто. Хороше авто продається легко. Зверніть увагу, я люблю часто про це наголошувати, казати, даний домкрат ні разу звідси не доставався, ні разу не ставився на асфальт, ні коцика, нічого. Тут все в заводській упаковці збережено. Дивіться, крюк, все, все в заводі.
Фальш-багажник, двойний багажник, дуже зручна штука. Е, речі, щоб не валялись по багажнику, собі туди складаєте і все. Це Гольф, це машина-конструктор. Є всі наявні запчастини, можна доповнювати комплектацію по бажанню. Гарна зимова гума на класних шістнадцяти титанах. Дуже багато місця в салоні. Салон прям Volkswagen продуманий, ідеально, дуже практичний. Я, я вважаю, що правильно Volkswagen, що випустив таку модель, так як вона користується шаленим попитом. Е, передній ряд сидінь так же само, пройоми все в оригінальному стані. Нічого не крутилось, не знімалось. Я всі свої огляди в Німеччині автомобілів починаю з лакофарбового покриття, кузова, загального огляду, перевіряю, чи жоден болтик не крутився, дивлюся на скло. І так, е- розглянемо документи даного автомобіля, які підтверджують малий дуже пробіг сто сорок п'ять тисяч кілометрів. сто сорок п'ять тисяч кілометрів було під час покупки даного автомобіля. На німецький техогляд було сто сорок одна тисяча в лютому, тут от два, лютий, першого лютого двадцять четвертого року. Сервісна книга, останній запис у двадцятому році було сто десять кілометрів. Автомобіль має два ключі. Автомобіль двадцять четвертого листопада, тобто кінець року дві тисячі шостого року. Ноль переоформлень, один власник салону. Рольф. Рольф, класна тачка, спасибо, що дивився. Вона швидко, гарно продасться, буде служити новим власникам. Дуже люблю бачити оригінальні заводські коврики в збереженому стані. Я взагалі люблю автомобілі таких років, так як вони створені інженерами, як то кажуть. Бардачок з охолодженням. Даний Golf Plus має всі плюси, мінусів він ніяких не має. Автомобіль не битий, не фарбований, без корозії, технічно в ідеальнішому стані, візуально так само, на шістнадцяти титанах, дуже гарний зовнішній вигляд, практичне авто. Я називаю це авто живі гроші, так як вони дуже легко та швидко продаються. Тобто, якщо вам потрібно авто на рік, пів, ви покаталися, і дані автомобілі сильно в ціні не втрачають, якщо вони у такому збереженому стані. Розглянемо роботу двигуна та підведемо підсумки сьогоднішнього цікавого огляду народного даного автомобіля. Перевірка стану роботи двигуна один і шість ем пе і Volkswagen Golf з пробігом сто сорок п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто кілометрів. Автомобіль заводиться чітко, з півтику, не димить, не троїть, не сапунить, без всяких технічних зауважень. Взагалі наші автомобілі взагалі не мають технічних зауважень, так як всі наші авто проходять повністю технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. Оптика рідна, жодне кріплення, деталь кузова не крутилась, не знімалась. Капот в ідеальнішому стані, взагалі без натяку на корозію. Всі ущільнювачі на місці, от слабкі місця в них буває так само, без корозії. Зверніть увагу, все в ідеальнішому стані. Антифріз вже дванадцять, чистенький, підкапотний простір взагалі, весь пластик на місці, все збережено, є пластиковий захист.
По компресії, по двигуну взагалі ніяких зауважень немає. Акумулятор такий у нас. Корозія взагалі відсутня в підкапотному просторі. Це велика рідкість, так як є контакт з вологою. Тут все в ідеальному стані і ваш улюблений один і шість ем пе і бе ес е, на який легко ставиться газ, дешевий в обслуговуванні мотор, сімдесят п'ять кіловат, сто два коней. На ці мотори в Україні найбільший попит, якщо розглядати групу ВАГ. Так, підведемо підсумки сьогоднішнього достойного оновлення. І так, разом з вами ми сьогодні детально розглянули дуже достойне оновлення. Автомобіль, який ви звикли бачити у нас на каналі, в стані, в якому ви звикли бачити у нас на каналі, не битий, не фарбований, гарна, приємна комплектація, естетичний зовнішній вигляд та інтер'єр, збережене домашнє чисте авто від першого єдиного власника салону. Я наголошую, що це є великим плюсом і перевагою, хто розуміє, так як одна людина за своїм авто буде дивитися часто. Тобто авто не пройшло п'ять-десять рук. Єдиний власник салону зберіг дане авто з відкритою прозорою історією, з свіжим техоглядом. Техогляд, вважайте, проходився три тисячі кілометрів тому. Це великий показник для автомобіля з Німеччини, свіжий техогляд, бо в них дуже детально перевіряється стан автомобіля, стан гуми, стан е- технічний взагалі. Навіть є, якщо хоч малейша тріщина на зеркалі заднього огляду, ви техогляд не пройдете. Тому свіжий техогляд з автомобіля з Німеччини – це дуже великий показник його реального стану. У нас працює послуга доставки по всій Україні. Тому, кого цікавить дане авто, звертайтеся. В наших автомобілях ми впевнені на сто відсотків. У нас діє акція до двадцять восьмого лютого. Послуга доставки по Україні безкоштовна. Ви економите до-, достатньо велику суму коштів. Ви оплачуєте тільки топливо в два кінці з Вінниці до вашого місця проживання. Тому не зволікайте, якщо вам дуже сподобалось дане авто, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте до нас, місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один, напроти Податкової. Ми маємо найбільший вибір у місті Volkswagen Golf Plus мотором один і шість ем пе і, як і на механічній коробці передач, так і на автоматичній. Максимально збережені автомобілі. Займаємося автомобілями з дві тисячі одинадцятого року з Німеччини. Самі купляємо, привозимо, доставляємо своїми евакуаторами. Всі автомобілі документально відкрито розмитнені, сертифіковані, готові до першої реєстрації. З вами був Женя. Як завжди, я вам кажу в кінці відео, не відкладайте на завтра дзвінок, подзвоніть сьогодні, так як хтось може подзвонити раніше вас. І автомобіль, який вам так сподобався, буде проданий. Дуже гарний варіант, телефонуйте.